Коротше, <laughs> дійшов я до такого участка. Ну все, мені туди десь під гору треба лізти, оце по снігу. Роблю трішки відпочинок перед підйомом на гору. Хух, жарко. Реально жарко. Я вийшов. Фух. Мені ще до гори трошки залишилось. Трішки туди десь пройти треба. До речі, гора знаходиться, напоминає, на стороні Словакії. Ну що, я це зробив. Зараз знаходжусь на горі Pilsko. Да, от там вона десь там. Ну, коротше, я на ній. Зараз треба перекусити щось, попити чайку. Тут термос. Трішки передихнемо. Ну і будемо видвигатися назад до машини. Бо мені предстоїть дуже важкий спуск, так як під гору ще підійматися було нормально. А от спускатися по льоду, знаєте, ну, буде важко. Так, ну що, я підкріпився, попили чайку, перекусили. Ну і тепер будемо видвигатися до машини. Як бачите, погода трішки помінялася. Вже більше туч, на завтра дощ передають, так що треба поскоріше валити з цієї гори. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я надіюсь, не зря знімав для вас цей контент, ліз по цю гору. Так що давайте лайки, дивіться відосики.